Цвіте акація горіхом. Де та акація? Вон акація. А вон ще акація. О, капець. Як цвіте вона. О, вся біла. Омела в неї трохи є. О, так. Все, ходи. Запізнився каштан. Бузина починає цвісти. О, о, який горіх. Аж до неба. А він вже відцвітає. Все, що хочеш. У нас на вулиці є. О, звісно, підказує. Щось жасмін треба ще познімати. О. Зараз ми подивимося, що це за. Да, жасмін. Клас.